Доброго дня. перше жовтня. Зараз буде огляд по сорту Чемпіон. Це чеська селекція. Як кожна чеська селекція, є дві ознаки головні. Це імунність і смак. Високий смак. Хороший. Одна з кращих селекцій, саме чеська. І сорти у них пристойні. Та ж Рубінола, наприклад, та багато сортів. От Чемпіон — це сорт, який повністю відповідає своїй назві. Кожен рік знімаю. Я вже не буду по всьому саду ходити, там по щепах, от по дереву чемпіону я ем ем сто шість. Кожен рік отакий урожай. Навіть ще тут я вже зібрав половину. Яблука обвішені. Якщо нормувати, то взагалі там бомби, там у мене на щепах до, за триста грам, та навіть за чотириста. Там отакого середнього розміру яблука чудово зберігаються, е, урожайні, значить, імунність, я б сказав би, що нормальна, вище середнього, проблем немає із болячками, не замічав. Е, є такий недолік, як підкожна плямистість. Пошкоджується, ну, я б сказав би, не, не менше, ніж Хані Крісп. Тому потрібно обробляти. Особливо пошкоджуються в крупні великі яблука, і особливо які на сонці. Є такий недолік, які в кроні зверху. Там саме більше таких яблук. Цей рік таких я не замічаю. Було п'ять обробіток препаратами кальцію. Нормував плоди. І я думаю, що якби, ну, в принципі, нормально нормував. Якщо крупні плоди, то вони довго не зберігаються. А от таке яблуко одне, парочку з'їсти і нормально пригостити знайомих. Це сорт, який я, багато сортів, там до півсотні, ну вже там і сигналки. Ну, це сорт, який я саме дужче пригощаю знайомих. Тобто прямо ящиками розвожу, і всі довольні, і смак просто божественний. Щас зірву ще одне яблуко. От такі яблучка мають на дев'яносто відсотків окрас такий червоний. От такий вигляд мають. Щас трошки піднімуся, щоб урожай показати. От, бачимо.
Який урожай. Ну, просто бомба. От дуже б радив би цей сорт. Сорт, ну, шикарний. Можна і зараз їсти, і взимку, і вони в мене навіть до квітня лежать. Ну, до квітня це трошки переборщив, трошки вони там стають вже такі більш ватні. Ну, скажімо так, зимою йдуть як конфети. Ну і смак. І коли кусаєш сочні яблука, і м'якоть така приємна, не тверда, я б не сказав би. Зараз кілька зірву і зважимо. Рядом от Бені Шогун, один з моїх улюблених сортів. Отакі цього року красавчики. Так. Так, кілька зірвав. двісті сімдесят два, такий середній, це їхній розмір оцього сорту. Якщо нормувати або на сіянцю, там взагалі показує просто феноменальний розмір двісті тридцять три. Ну це фактично для нього це маленьке. триста вісім. Ну, десь отак, у такому плані. двісті сім. Значить, цей сорт я, ну так вийшло, що не обробляв свічом. Там яблука висять і нема гнилі, осипається і практично не гниють. Тобто, от я замітив вже другий рік, дощі йдуть, і проти плодової гнилі у них такий собі імунітет. Бачимо, от пошкоджено. І от де, де, де-не-де там починає трошки підгнивати, отак. Але щоб як на других сортах, щоб повністю вже гниє пів яблука гнилого. От, птички там поклювали. Тут такого нема. Сорт шикарний. Радив би б цей сорт чемпіон в кожному саду.